Ну що ж, пацани, всім знову привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Offroad. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосом з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я заспамив МТЗ-82, 82, коротше, і починаю чистити сніг. Заспамив лопату 82 і зробив так само зиму. Сьогодні ми чистимо сніг, пацани, от. Правда, відео це буде, на жаль, дуже на жаль. Чого на жаль, того, що це таке, типу, як по МТЗ відео, по роботі, по снігу. Але, на жаль, воно буде без звуку, так як в мене нема, пацани, світла. А звук без світла ніякий. Тому, вибачте, пацани, просто-напросто будемо працювати від першого і другого лиця, ну і чистити сніг. Погнали! Так що ще раз вибачте. Так, працюємо. Я, пацани, час від часу буду говорити, щоб ви так розуміли, дивіться. Я увімкнув вже, пацани, диференціал заднього моста, увімкнув повний привод і увімкнув блокіровочку. Тепер що я можу сказати? МТЗ непоганий такий, я деколи скажу, що буду говорити. Тому все, увімкнули всі функції і газюри, пацани. Починаємо чистити наш сніжок. На такій 82. Все, увімкнули всі функції і газюри. І вперед. Вперед. Я просто ж одразу, щоб не мучитись, увімкнув всі функції та й вперед. Так, пацани, опача. Помаленьку, помаленьку. Так. Все, чистимо дорогу, пацани, по лісу. Ага. З димком важковато, але йде, пацани, 82-ка.
Да, пацани, це дуже добре, звичайно, записувати відео по чищенні сніга на МТЗ-82, але обідно, що без звуку, пацани, трохи. Ну як, зараз щось зі звуком. Так, що можу вам сказати? Сам МТЗ цей топ, він мені подобається, пацани, от від третього лиця і від першого. Ну, просто правда, що по снігу, пацани, він навіть на всіх функціях вмирає. От дивіться, 3 км, 4, все. З розгону, я не знаю, нам потрібно от до того горба прочистити, де той камінь. Не знаю, пацани, як це все діло вийде, ми прочистили тільки метрів 25 і все. Більш він не хоче, треба якось горба зараз тоді опущу. Ладно. Дивіться, яка графіка по снігу. Так, пацани, такого газурі йдемо. Від першого лиця класний і від третього теж. Топ. А 82-й, пацани, трохи йде. 80-ка я вже б не знаю, пацани, чи справилась. Мені кажеться, що МТЗ-80 вже б взагалі стояв, а цей ще йде. Так, ну прориємо далі, чим ця машина. Так, от таку дорожку прорили, пацани. Давайте ще газку. Він хоч якось да, я вам скажу. Да, ну МТЗ-82 топ. Топ, тільки я не розумію одне. Тут першого лиця від цього всього все класно, але дивіться, пацани, то що от вентилятор у мене все одно дує, оцей пропелер. Він літом дув тут і тупо зараз зима, він теж дує. Це не, пацани, це не печка, дує холодом. Просто-напросто, коли я трактор завожу, тупо не можна його якось від чогось відключити. Просто коли трактор заводиться, він починає крутитись. Ладно, давайте зараз якось назад із розгону підемо, пацани. Так, от 80-й вже б стояв, пацани. Тут 82-й еле-еле на всіх функціях, на всіх диференціалах, а цей то... Коротше, не знаю, може щось таке вийде у нас. Може сьогодні, от дивіться, я тут перерив і ще буксує. Тупо, чуть-чуть йому сили не вистачає, десь, ну, на лошадиних сил 5, а щоб він все нормально пішов, то десь на 10. Він прям йшов, от, вліво колеса і, ну, еле йде. Еле йде, пацани, походу ми так мотор доб'ємо, доробимо по цьому снігу. Давай, давай. Взагалі, пацани, оця машина тут застрягла, нам треба до неї пробратися, щоб біля неї ще чуть причистити, щоб її витягнути.
Щоб її витягнути або дьорнути тросом, якщо не вийде, то нічого, або сама, щоб вона виїхала. Ну, факт того, пацани, думаю, ви все зрозуміли. Так, ладно, давайте газку. Так. Ага. Коротше, йдемо. Так, давай, давай, МТЗюк, ще чуть-чуточку, ну. Ну. Пацани, блін, чуть-чуть не хватає, ще метри 3, 4 метри навіть прорити до неї і все піде. Ну, блін, ну боже, ну йди, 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 давай, давай, тобі ще чуть-чуточку. Ні, пацани, якщо він зараз дійде, от від першого лиця, цей дує вентилятор. Вигляд від першого лиця і від третього. От, від першого і від третього. Так, ще чуть вперед. Все, доріли, тепер повертаємо назад. От тако. І потрібно якось розвертатися. Нам треба якось прорити. Блін, не вперед, назад. Назад. О. Врубився зад. Треба якось розвернутися з цією лопатою, пацани, та й будемо пробувати тягнути, або зараз задом якось там заїдемо. Да, йому по чистому важко йти, а по снігу я взагалі мовчу. До речі, пацани, так вийшло, що я все відео ще, оказується, говорю. Більш-менш в мене звук ще є. Ну, що я можу сказати? Відео все одно буде на 8 хвилин, так як, ну, світла нема, то еле-еле мені ще якось опубліковувати 3 на 4 G, ну. Якось так, пацани, для вас хоч все. У мене, ну, реально, кожен день виходить відео підряд, кожен, тупо, одне відео в день, плюс ще короткі виходять. Тому, пацани, мені ще короткі треба публіковувати, ще в Інстаграм, у мене ще не тільки Ютуб, у мене ще Телеграм, Інстаграм, Тіктоки. Так, ладно, що треба якось пересісти на ту машину, напевно. Ладно. Коротше, якось так. Ну, а на цьому все, пацани. Отак от ми з вами сніг прочистили. Дякую за увагу, вибачте за звук такий поганий, за мікрофон. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. До нових зустрічей. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.